Далі пропоную послухати, чому президент України Володимир Зеленський у будь-якому разі не влаштує Путіна. Свою думку ексклюзивно в ефірі «Апострофа» висловив публіцист та журналіст Віталій Портников.
Треба розуміти, що вони завжди укріплялися, принаймні на таких територіях, як Україна, як Білорусь, за допомогою Російської православної церкви, як цивілізаційного інструменту. І якась там церква легітимна під Вселенським патріархом – це катастрофа більше навіть, ніж незалежність України. І тоді вони вирішують, що вони мають валити Порошенка, допомагати будь-кому, хто буде проти Порошенка, щоб з ним вже точно домовитись. З'являється Зеленський, на перший погляд, набагато більш радянська людина, яка хоче з ним, очевидно, домовлятися. І коли в Парижі Путін зустрічається з Зеленським, раптом він бачить, що Зеленський дійсно хоче домовитися, а не присягнути. А він не хоче домовлятися. Це перший секретар ЦК Союзної Республіки. Він не сприймає його як рівного. Не домовлятися, а потрібно робити те, що тобі скажуть. Ну і після цього виникає ідея не великої війни, ні, а зміни влади на нормальну. Якщо не вдалося шляхом виборів, ми просто привеземо сюди легітимного Януковича, оберемо Медведчука головою Верховної Ради і все, а Захід просто змушений буде це проковтнути. Я вам можу чітко сказати, що ми вирвемося. Питання, в якою ціною? Років, ціною території, ціною людей, ціною потенціалу. Це все, знаєте, це просто хижак, який тебе схватив, він тримає фактично тебе, тому немає значення, за руку.
І якщо Зеленський не влаштує Путіна, то він зробить усе, аби перемовини зайшли у глухий кут. Таку думку в ефірі «Апострофа» висловив журналіст та публіцист Віталій Портников.
Вони пропонують те, на що ми не погодимося, щоб звинуватити нас в неконструктивності і сказати, от бачите, ми приїхали на перемовини з такими хорошими позиціями, залишаємося гуманістами, хочемо захищати російськомовне населення, церкву, русський язик, що ми не так робимо. А вони не хочуть навіть про це говорити, тому що вони націоналісти, фашисти, нацисти і таке інше. Те, що Трамп відмовиться від участі в перемовинах, це взагалі ні про що, тому що перемовини не мають ніякого значення, якщо одна з сторін не хоче їх реально проводити. От це Росія, вона не хоче перемовин, тому що вона хоче продовжувати війну. І для неї участь в переговірному процесі – це виключно залишати Трампа в діалозі з Путіним. Значить, що мало б бути реально? Трамп мав би відмовитися від діалогу з Путіним, мали перервати контакти з росіянами. І Трамп, і Рубіо, і Віткофф просто мали б повернутися до часів, коли Росія була ізольована, і надавати Україні військову допомогу. Для Путіна це вже буде поразкою до певної міри, політичною. Тому що він зацікавлений, це видно, в діалозі з Трампом. Він очікував того, що Трамп допоможе йому вийти з дипломатичної ізоляції раз, і не буде заважати йому знищувати Україну два. Якщо Трамп його буде бойкотувати і буде допомагати Україні чинити опір, це зовсім не те, на що він розраховував в наступні 4 роки. От і все.